Що то за життя таке? Без цілі, без напрямку. Я не можу, Марфушо, так жити. Інша у мене натура. Коли б я змогла тобі заразом розказати все, що діється у моїх думках, ти б зрозуміла. Не сила мені згорнути думок тих докупи, вони щоразу все гірш налягають на душу мою. Коли б я змогла заразом обміркувати їх, не заморочувалася б до знесилення. Пригнічує мене переконання, що постерігаю в собі що не день, то більший брак освіченості. Хіба я іноді не роблю до втоми? Ну, роблю і не помага. А що, Марфушо, як я і справді стиряюся? А воно ніби до того і йдеться. Ось послухай, ну, почну шити що чи вишивати, думки, як галич вкриють. Візьму книжку читать, і який-небудь факт так докірливо ущемить за серце, що годі вже й читать. Я кидаю ту книжку, біжу з хати в поле, а там, як спогляну, що як то люди за той гіркий шматок хліба день у день спину рвуть і кривавим потом умиваються, і тоді вже мені не тільки важчає, а й соромно робиться. І так соромно, що хоч і крізь землю провалитися. І сама не знаю чого, і кинулася би я до тієї праці, і робила б до втоми, до знесилення. Аж тут раптом, мов перевеслом, обхопить мене інша, глумлива та докірлива думка. І ніби, ніби зазирає тобі в вічі і допитує: а далі що? Наробишся йти до втоми. Ну, а далі що? І під впливом цієї невідчепної болячки я немов зомліваю. Опадають мої руки, і в голові метушиться. Оце мене мучить і не дає мені супокою. Ну навіщо віддавали мене до школи? Краще вже нічого не знати, ніж знати мало. Не шкода мені тієї науки, котра скидається на приказку: цить, не плач, мати спече калач, медом помаже, тобі покаже, а сама з'їсть.